Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в мене інді горор <laughs> Last Bus Home. Останній автобус додому. About 3 minutes left. Залишилося 3 хвилини до того, як приїде наступний, ну, типу, останній автобус. І ми поїдемо додому. Окей. Так, трішки собі гучніше зроблю, нічого не чую. Мухи гудуть. Цікаво, звідки я вертаюсь додому? Десь з роботи? Пташечки співають якісь. Прикольно. Точно десь з роботи вертаюся додому. Ой, так буває, так допізно працюєш, це так не класно, не кайфово, не зручно. Не прикольно, не офігенно, ну аж ніяк. Ех. Ти навіть сісти не можеш, так? Ну стій, стій. Я знаю, що зазвичай люди тако стоять, тако визирають, визирають. Ой! Хтось іде. Привіт. Ви теж? Ще одна людина, яка чекає автобуса. Теж чекаєш, теж будеш визирати. Привіт. В масці? Так. Нікого не пощадив ковід. Угу. Що, я стану тако позаду стану тебе, щоб ти був у мене в полі зору. А, ну смітник, так. Десь 2 хвилини залишилось. Добре. Ну вже ось-ось приїде автобус. Все нормально. Ну, тут такі класні мухи, прикольні, піксельні, правда? Привіт! І тобі привіт! Що привело мене сюди так пізно? А, знаєш, робота. Робота. Тобі не хочеться говорити? Ну, знаєш, я б не проти поговорити. Щось якісь неговірки в мене персонаж, походу. Ну, буває, знаєш, ти дуже втомлений. Як на рахунок цього? На рахунок чого? В тебе є пляшка пива з собою? Можливо, вона змінить мою думку. Ні, знаєш, не хочу пити пиво від незнайомця. Ти ніби нормальний парень, але все, не хочу. Візьми сьорбнути пивка. Не хочу сьорбнути пивка. Друже. Давай не будемо. Ні, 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 ні. Any moment now. Будь-якої мить. Я чекаю автобус, все гаразд. Не цей. Не парся, друже. Слухай, пий своє пиво, все нормально. Типа, ну не переживай. Не переживай через мене, зі мною все гаразд. Зі мною все добре, прекрасно.
Я про це пошкодую? Ой. Та ну, поїхали. У-у-у. Я дістався додому. Я в безпеці дістався додому. Ага, одна з трьох кінцівок. А чому я пожалкую про те, що я не взяв у нього пивко? Nice! Давайте ще чекати. Тобто, 3 хвилини залишилось. Я пішки піти не зможу, мабуть, так? Додому. Не можу. Тут, типу, невидима стіна. Окей. 3 хвилинки залишилось. Ну що ж, значить, друга кінцівка точно взяти в нього пивка. Від незнайомця. Ніколи нічого не беріть від незнайомців. Не варто. Не варто брати нічого від незнайомців. Якщо, звісно, ця людина прямо перед вами це купила в якомусь публічному місці, то тільки тоді можна. І то дуже-дуже-дуже будьте обережними з незнайомими людьми. Хоча я впевнений, що більшість із них дружні люди. Типу, нічого в них немає такого. 2 хвилинки залишилось. Так, добре. Ще цей мужик іде, знову іде. Привіт. Як ся маєш? Знов прийшов? Угу. Так. Ти в нас говіркий, я пам'ятаю. О. Що там? Угу. 2 хвилинки залишилось. Ну, дізнаємося, що буде, якщо взяти пивка. Гра аж напружила цим. Привіт, дитинко. Що, як ти сьогодні? Ти не хочеш говорити? О, в мене є ідея. В мене є пляшка, баночка пивка, можливо, вона допоможе тобі заговорити. Ну, окей, давайте візьмемо.
<laughs> Третя кінцівка, ви зникли і ваше тіло ніколи не знайшли. Так і ніколи не знайшли. Так, добре, яка, значить, у нас третя кінцівка? Тут теж невидима стіна. Третій з можливих варіантів — це пропустити останній автобус. Тому давайте спробуємо ще пропустити останній автобус. Тобто тут, знаєте, тут швидше не такий, не хорор, в якому скрімери випригують, а такий психологічний хорор. Саме от якась така психологічний дискомфорт, напруга. І значить, що? Значить, в нього є третій варіант діалога в цього мужика. Вау. Якщо що, це буде, значить, найшвидша гра, якщо ми зараз завершимо. У всякому випадку, це ж все-таки додатковий контент в мене. Я її як додаткову розвагу собі взяв. Через те, що місяць зараз такий, знаєте, <laughs> допомагає цим. Так, а? Привіт. Ще один чоловік, який чекає на автобус. Знаєте, це, звісно, так, тривожна штука. Дочекатися автобуса і не сісти на нього. Ну, я буду дивитися собі тут в порожнечу. Яка гарна порожнеча сьогодні. Не знаходиш? Справді. Яка травичка цікава. Угу. Угу. Ну, ще як варіант можна кинутися під автобус, але не думаю, що це спрацює. Автобус зупиниться, він не швидко їде. Чи це буде секретна кінцівка? Залишилось 2 хвилинки. Що тебе привело сюди так пізно? Не хочеш говорити? Як на рахунок цього? Чи не відмовлюся я від цієї пляшечки пива, яка в мене є? Можливо, це зробить тебе говоркішим. Ти, мабуть, через те, що ти в масці, чи це в тебе борода? Мабуть, борода. Давай, відсьорбни пивка. Не відсьорбну. Не буду. Не буду сьорбати твоє пивко. Ти мене не змусиш.
Так, має їхати автобус. Перевіримо, чи можна кинутися під нього. Ти зробив помилку. <laughs> Секретний. <laughs> Окей, це секретна кінцівка, добре. Ми всі кінцівки відкрили, ага, які ми класні. Бачите, які це все досвід, досвід, ігровий досвід. Він такий, він так працює. Саме таким чином, ха-ха-ха-ха-ха. Можна все прорахувати. А цікаво, яке ж тоді буде останнє? Що ж тоді буде самим останнім? Справді дуже цікаво. Я думаю, що я, мабуть, залишу посилання в описі під відео або першим коментарем, закріпленим на гру, щоб ви заходили, теж могли спробувати зіграти в цю гру від розробника або написати йому коментар якийсь приємний, що гра весела, цікава і т.д. і т.п. <laughs> Ось. Гра безкоштовна, ну як, умовно безкоштовна, тобто ви можете самі написати ціну, яку ви готові заплатити за цю гру. Ось так. Ось, та й таке. Що там? А як у вас, власне, Геловін має плануватися проходити? Маєте якісь свої особисті традиції сімейні, можливо? Про те, як ви цей час проводите? Ой, так, пройшов повз мене. Значить, останній варіант тільки залишитися. Мабуть, гра мені скаже, що пішки доведеться йти. Угу. Так. <laughs> В мене особисто ніяких традицій на Геловін немає. Взагалі ніяких. Типу, от, нічого ми абсолютно нічого не робимо. Дуже цікаво, що це гра така гра, що її можна пройти, просто нічого не роблячи. Якщо я почну грати і просто нічого не робитиму, я її пройду. <laughs> На одну, звісно, з кінцівок. Привіт, малий. Чому так пізно ходиш тут? Та тако просто гуляю собі, нормально все. Не хочу говорити. Та, знаєш, якось таки задовбався на роботі, зовсім нічого не хочу говорити. Слухай, так от відчепись, дай посиджу собі нормально. Саме головне автобус не проморгати, а то зараз тако слухати тебе почну, ще автобус пропущу. Що, ти якусь пропозицію маєш? Ну давай, що, можливо, буде цікаво. Пивка? Та ні, не хочу, не люблю. Ти що, зараз тако вип'ю пива, і що я буду тоді робити цей ввечері? Ну, не добре буде, ще всю дорогу буде мене калатати, я ж в автобус їхати далеко треба, та відстань. Не хочу. Ти думаєш, що я хочу пивка? Та ні, не хочу, точно не кажу тобі, не хочу. Не, фу. Не люблю, воно гірке, несмачне, піниться, не знаю. І це ж до нього ще щось солененького треба для того, щоб перебити цю гіркоту. Тому ні, не буду брати. Не буду, не хочу.
Не хочеш, ти сам собі пий пивко своє, все нормально. Немає чого витрачати свої кровно зароблені гроші на якихось незнайомців, з якими ти зустрівся на зупинці. Я зробив помилку? Та яку помилку? Помилка мене ще тільки чекає попереду. Автобус вічно стояти не буде, він же ж поїде. Автобус поїхав. Окей, це наша третя кінцівка. Це був останній автобус. Ой! <laughs> Окей, твоє тіло було знайдено наступного дня. Цікаво. Дуже цікаво. Така собі, ну, незвична гра. І що я можу сказати, хороша кінцівка тільки одна з трьох, одна з чотирьох навіть. Прикольно, прикольно. Я пофанився, мені було весело. Дякую, що розділили цю миттєвість зі мною. Гра справді така кумедненька. Добре, весь контент подивились, все, значить, всі кінцівки є, все, ми пройшли гру. <laughs> Можна собою гордитися сьогодні, ми гру пройшли, класно, класно. Що ж, всім бажаю максимально щасливого життя. Дякую за коментарі, вподобайки, за те, що ви чудові люди. Звісно ж, за перегляди теж вдячний за те, що ви дивитесь мої видиви. Щось я збився, якось не так репліку кажу. <laughs> І до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!